Ви можете мені розповісти про Волинську трагедію?
Волинська трагедія – це події, що відбулися під час Другої світової війни, в основному в тисяча дев'ятсот сорок третьому — тисяча дев'ятсот сорок четвертому роках на території Волині, яка тоді входила до складу Польщі. Конфлікт виник між українськими націоналістичними формуваннями, зокрема Українською повстанською армією УПА та польським населенням. Основні аспекти Волинської трагедії включають: перше. Причини конфлікту між українським і польським населенням зросла через політичні розбіжності та намагання обох сторін забезпечити контроль над територією. Друге. Відношення до подій. Існують різні погляди на ці події. В Україні та серед українців Волинська трагедія часто розглядається як частина боротьби за незалежність. В Польщі ці події сприймаються як етнічні чистки та масові вбивства. Третє. Міжнародні відносини. Волинська трагедія залишається чутливою темою в українсько-польських відносинах, і обидві країни працюють над примиренням. Це складна тема, і важливо підходити до неї з розумінням та повагою до всіх сторін.
Дякую.
Будь ласка, якщо у вас будуть ще питання, я завжди тут, щоб допомогти.